Дослідити, але вважаю, що обґрунтування та особисті висновки з даного приводу Сидора є абсолютно безпідставними та абсолютно його припущеннями. Окрім того, наголошую, ваша честь, що свідок Танчук в судовому засіданні допитувався двічі, зокрема з приводу того, чи самостійно він писав заяву, на що він відповів, що заяву писав сам і власноруч в судовому засіданні під присягою.